Давай, блядь, давай, настроился, настроился, бегом, блядь, собрался, собрался. Ты, блядь, як я тебе учив, ну, давай розказати. Камеру туди дивишся, нахуй. Очі, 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 блядь, виключи, нахуй.
Хорошо, продюсер Валентин, хорошо.
Щоб ти, блядь, ти порвав їх, нахуй. Ти, блядь, убий їх.
Да, я зірка, да.
Все, погнали.
Доброго здоров'я, доброго щастя, з вами Ігор з команди Moonshine Studio. І сьогодні у нас ролик такого, знаєте, розмовного характера. Я розкажу вам, як купувати на OLX і не бути лохом. Тому що я і Артур, це вже акули бізнесу оцього, знаєте, ми реально отак плаваємо по OLX, ми розуміємо, що куди. І в цьому ролику у нас буде все попутно, як не странно. Розкажу, типа, як именно купити, як именно прийти, провірити, типа, як повести себе на OLX, як на пошті повести себе. Спочатку давайте я вам скажу прям именно одну саму основну таку суть. Коли купуєте щось на OLX, то ви говорите з продавцем, як не странно. Це або пишете, або дзвінки, або лічна зустріч. І ви повинні брати до уваги, як людина говорить з вами. Оце, коротше, в мене була ситуація на OLX, типу, ми такі було дохуя, чесно, типу. Ну от, такий буде щось міні-скетч. Доброго дня, продаєте? Да. OLX доставка влаштовує? Да. Ну, давай тоді міняйте ціну, оформляю OLX доставкою Укрпоштою. Ні, то OLX доставка. Ну, я й кажу, OLX доставка Укрпоштою. Ні. Да. Пошли вони нахуй, чесне слово. Нахуй мені мозок їбать, блядь. Тому що, а скажу ще одну, знаєте, ситуацію. Сидю, значить, такий дома, продавав відеокарточку. Алло, да, здрасте, здрасте. Кажу, да, привіт, кажу. Оце, о, там бачу, у вас є відеокарточка продається. Ну, я ваш сусід. Я такий думаю, ну, сусід, типа, що? Із сусіднього села? Да ні, я там із Кіровоградської області, я типа, вообще там близько живу від вас, типа. Оце во, давайте мені номер карточки. В смысле? Номер карточки давайте бігом, давайте номер карточки. Якої карточки? Ну блін, я щас вам кидаю гроші на карточку, і ви мені відправляєте. А, отак? Ну окей, ладно, типа, вас нічого не цікавить. Типа, ну ні, я чую по голосу, ти парень нормальний, так що все, забираю. Оце такі чувачки, це прям топ. Отаких ви шукаєте, прям, от, щоб понімали вас, і ви їх понімали. Тому на OLX головне понімання і поняття. Да. А ми переходимо вже безпосередньо до самих комплектуючих. І перше це буде материнська плата. І що ви можете спросити продавця? Та по суті нічого. Просто от нічого. Він не може дати вам тест, нічого. В основному кажуть, типу, що от у мене мать лежить, я й не користуюся, але вона працювала. І так всі кажуть, в принципі. І безпосередньо, як ви прийшли на почту, то дивіться, типу, взагалі, на всіх, типу, посилках дивіться, як именно воно запаковано, як приїхало. Запакування ми вирішили, тому що достаємо плату і тут тільки ваш зір, ваш помощник. Просто берете і дивитесь дуже уважненько. Я так думаю, якщо ви на нашому каналі, то ви збираєте комп'ютери на Ryzen, тобто AM4, AM5 сокет. І моя рекомендація вам: заходьте на розетку і купуєте просто B450 мать, яка часто коштує по скидці, це 2300, 2500. Ви буквально переплачуєте 500 гривень, до вас приходить мать робоча, з гарантією, справна, все окей.
Тому з матерями я би рекомендував вам купувати іменно на розетки, або десь там ще телемарті, я не знаю. Я купую на розетки. Добре, переходимо далі. Це процесор. Візуальний огляд. Дивитесь, що, якщо Ryzen це ножки, цілі чи не цілі ножки, ну, потім дивитесь, побитий чи не побитий, чи ще щось. Взагалі, процесори хуй уб'єш. Звісно, скажете, що типа, братик, у тебе буде до цього відосик, де ти казав, що 1800X був хуйовим, бракованим, типа. Ну це ж його убив не знаю хто даже, типа. Це була спорна ситуація, а взагалі я купував скільки, близько 5 разів на 5, 1600, 2600, всі були ідеальні. Ну, є варіантик заказати на Аліекспресі. Плюс-мінус ціна та сама, там 100 гривень, 200 більше. Але це новий процесор, але ждати треба близько місяця, там 2-3 тижні, около того. Тут уже, типа, я вам советую купувати як на OLX процесори, так купувати і на AliExpress. Ну що ж, переходимо далі. І це у нас ОЗУ. З оперативкою, чесно, не проєбешся. Я не знаю, як проєбатися. Це ким треба бути, щоб купити неробочу оперативу. Я стільки разів купував, там, типа, люди кажуть, що продаю там щось кіт 2 по 8 за 800 гривень. Каже, не знаю, який стан, купив охуєнний стан, налітає ще досі. Я продав вже до комп'ютер комусь. Кстати, кому цікавиться комп'ютери, ми продаємо їх, собираємо, продаємо. Там в Telegram заходьте, пишіть мені або Артуру. Ми продамо вам комп'ютер. Хорошенький, вкусненький, класненький. Не суть, переходимо далі. Знову ж таки, дивитеся, не побито, нічого, типа, там є така хуйня, як називається контакти. Отакі там контакти, які. І просто дивитесь, чи не перебиті вони, чи не подерті, нічого. За ОЗУ поняли. Усім комплектуючими це в основному візуальний огляд. Ну що ж, переходимо до такого, знаєте, давайте до самого цікавого. Як купити відеокарту? З відеокартою, як на мене, це саме основне, наскільки буде класний покупатель. В основному відеокарти перепродають перекупи. Тому ви заходите іменно на аккаунт самого продавця і пишете, типа, точніше, бачите його другі оголошення. Якщо там буде мільярд айфонів і мільярд всяких чехлов на айфон, всякі айклауди, хуяуди, машини, бібіки там і відеокарти, це перекупа. Це чувачок просто купив десь на робочу відеокарту, типа, ні, він навіть не знає, в якому стані ця відеокарта, і просто продає її. Тому таких, типа, зразу скіпайте. Шукайте, типа, що чувак реально, бачите, продає, типа, відеокарту, матплату, процесор. Більш всього, що чувак розпродає свій комп'ютер. Типа, хоче купити або мотоцикл хоче купити, наверное, або консоль. І такий, типу, є шанс реально купити хорошу відеокарту. З приводу тесту, я завжди тільки питаю фурмарк. О, єбать, треба просити OSST. Тобто така програма, яка нагружає і відеопам'ять. А як перевіряти на пошті? Не знаю, як вам сказати, але я беру так пакет, я оцей пакет кладу, зараз покажу. Ось оцей пакет, я в нього кладу монітор, Потім беру під руки комп'ютер, системний блок, і це все діло несу на почту. Я чув, мені кажуть часто, що єбать, чувак, а як ти перевірив на пошті відеокарту? Та просто прийшов, кинув, перевірив. Потому що у мене так можна. Потому що я живу в селі, у нас тут друг друга кожен знає. Тому, типа, ви можете, типа, сходити на пошту, скажете, типа, що так і так, там, типа, тетя поштарка, можна, я принесу свій комп'ютер, там, перевірю відеокарту. Окей, братик, без проблем, типа, ну, коробку конфет принесеш, типа, окей. Якщо немає такої можливості, перевіряєте відеокарту візуально. До нас колись приходить така відеокарта, просто вжарена в усмерть. Просто відкриваєш, а вона пахне оцим болгарочним кругом. Ти нюхаєш просто болгаркою, наче її так хуярили по чіпу. Тако зразу мінус. Но в основному, типа, я перевіряю відеокарти на пошті. То що ж, переходимо далі. Переходимо до пам'яті. Ось де вічна пам'ять, Hitachi. По цьому жорсткому диску мільярд лет. Я вас запрашую, це тести із Crystal Disk Info. Така програма є, вона показує, скільки диск намотав, скільки там він раз записував, скільки пройшло фаз, і вона взагалі пише, типу, там, чи хорошо, чи погано, чи вообще хуйово. Ні, якщо ви такі прям переживаєте, можете попитати тест Вікторії. Тобто тест, який проганяє з показом скорость запису, скорость читання. Там взагалі вона показує, йобнеться скільки. Ну, в основному я не питаю. В основному чуваки продають жорсткі диски, це якась бізнес, це, знаєте, це прям синдикат. У них там є і HDD, SSD, M2, ОЗУ, все зразу. В основному, типа, це такі, типа, магазинчики. Тому, якщо заказуєте, то питайте у нього Crystal Disk просто і все. І, в принципі, вони будуть робочі. Йому ціна 200 гривень, це не така велика втрата. Так само можна і SSD, і M2. Хоча із такими вже дорогими жорстким диском можна вже трохи потрахатися. То що ж, переходимо до блока живлення. Бачите, ось де берете скобу, я взяв скобу із степлера строительного. І замикаєте ось зверху чопочок, з правої сторони, третя і четверта, типа, піни. Буває навіть четверта і п'ята, но в основному це третя і четверта. Ви замкнули, приходите на почту, втикаєте піталово, ставите розетку, нажимаєте кнопочку і по приколу должен заробити ваш блок питания. Якщо не працює, ви або перше хуйово замкнули тут, либо він не працює. Такий невеличкий лайфхак. З приводу корпусів, думаю, ви не дурачки, саме знайдете, виберете. Але моя вам рекомендація. Якщо забираєте ПК до 15К, беріть саме уєбанський корпус. Берете саме обичний офісник. От у мене є такий поставщик уже почти личный, я нього купляю за 150 гривень корпуса. То що ж, будемо заканчувати. Був сьогодні радий з вами так поговорити, знову ж таки, я тільки говорити, що вмію. Я думаю, що розказав багато всім, типу, прям от по пункту, типу, щоб ви понімали, як треба заказувати комп'ютер. А якщо будуть питання, то ви або пишіть в коментарях, або переходьте в опис, там є Telegram-аккаунт, там є наші контактики, там трошки є людей, які будуть вам допомагати в виборі комплектуючих. Пока.
Ладно, на, візьми попий.
Можна я побачу своїх дітей, будь ласка?
Ні.